Приунив трактор наш опять. Короче, що, потік циліндра рульовий. Хочу вам показати, як називається. Робили інженери, а не студенти. Реально, просто розбираєш і дивишся на це все. Ну, вообще філософія машиностроєння, так сказати, зовсім відрізняється від радянського. Так, хотів світ показати. Дивіться, як тут устроєно. Циліндр. Циліндр. Він, можна сказати, в корпусі переднього мосту стоїть. В передньому мосту у нас отут, це виходить так. Оце, бачите, таке ржавенька окантовочка. Це е, типа як упорна, упорний, типа поршень. В нього упирається, іду, що вам показую, в нього упирається отака гільза. Стоїть гільза, в якій ходить рульовий циліндр, рульовий поршень. А це, виходить, просто гільза. А корпус, можна сказати, циліндра — це і є мост. Тобто, якщо треба, гільзу поміняли, якщо там задерло щось. І оте кольц-, е, поршеньок той теж поміняли. З цієї сторони теж стоїть поршень. Ну, як не поршень, правильно на нього сказати, а упорний який-то. Ось отака шайба. Вона ставиться на, от, на цей поршень. І все. І, і закривається воно все отакою просто кришкою на трьох болтах. А ця кришка прижимає оцю шайбу снаружи. Все це на манжетах, на болтах на трьох. І зроблено дуже якісно. Так, купили отакий ремкомплект. десять тисяч коштує. Все вроді би є, но пару резинок немає. Ось такий ремкомплектик стоїть десять тисяч гривень. Ну, подивимося, як воно буде тут. Вроді би все є, зараз будемо збирати. Так, продовжуємо ремонт John Deere. Е, у нас тут друга проблема. Раніше ми перебирали циліндр. Зараз у нас, бачите, сальник почав потіти оцей великий. Є тут два сальника. Один внутрішній, там де крестовина ходить, і один зовнішній. Ну, процес розборки що? Колесо зняли. Е, і отут, виходить, раз болтик. Два все-таки, да? Два болта ось таких коротеньких. І тоді у нас тоді йде ця бортова, частина бортової. Та ну з погрузчиком не видно.
Що, легко, да, все?
Там ну, она не сильно тяжелая, глянь, видишь?
А, так а сателіт, сателіти там остались.
Ого.
Так, мені так вроді би сказали, що немає. Ох ти, а що тут далі робити? Тут система, у нас ще тормоза тут стоять. Це у нас максимальна комплектація, тут тормоза. Що далі ми робити будемо?
Так, вот это вот, наверное, дело снять. Изобрели такой ключ, оригинальный John Deere.
Да, осталось тільки покрасити.
Да, ну, грунта нету.
Як, якась, якась була кришка для сальника. Вона так
Нет, это с цилиндром. ЦС.
Да?
семьдесят пятого, да.
А.
С семьдесят пять. Вот это ж цилиндр, шпильки заходят.
А, я думав, кришка з Б Д Т якого.
Нет.
Так. Пішов, пішов, пішов. Есть. А там говно сколько? Камеру, камеру. Я выключу. Так, сняли ступицю, якраз сальник основний. А тут сальник упорний якраз. Необичний сальник тут. От бачите, скільки гівна вже насипалось сюди, натащило. Так, ну, ось перша частина. Ось друга. Тут все це держить гайка. Головне оцей ключ зробити. Ну і тут, в принципі, сальник, не знаю, якщо він до упора садиться, то дуже гарно. Він тримає, він як сальник, пильник тут. Такий сальник. Ціна вроді би тисячі чотири, наскільки я пам'ятаю. Ось такий от сальничок. Тут виходить ободок. Оцей упорний старий сальник. От, по-хорошому не вийшло йому вийти. Готуємось новий. За-, забивати, чи запресовувати. Таку знайшов проставку під сальник. Тут резинове кільце зайшло всередину. Тут систему вимили, все вичистили від ржавчини. Тут трішечки вироботка є. Так, показував, не показував. Така система, тут підшипник остається на цій стороні. У нас тормоза ось. Тормозні колодки, чи ці які, диски. Поршень. Десь тут він. Ну і поршень прижимає якось диски, і тут срабатують тормоза. Планетарка. Ні, планетар... Чи планетарка, да? І сателіт. Все, і сама ступочка.
Так, посадили сальник. Єдине, що треба було тут заміряти, яка у нього посадка від ребра, тому що він може пролетіти туди і зажимає підшипник. Ну, ми виставили вроді би так, як він і був до цього. По старому місцю, ну, десь вісім міліметрів від бортика, від внутрішнього. Да, вісім. вісім міліметрів. От туди просадка. Ну, десь так. Так, поставили бортову, оцю і е, цей барабан для тормозів, ну і планетарку.
Все, когда ноги свободны.
Все воно вместе. І гайку зажимаємо нашим спецключом. Ну що, у нас все вийшло, все зібрали. Я думаю, буде все нормально. Не перший сальник міняємо, головне, щоб лишніх запчастей не було. А так все вийшло. Ну, а далі просто установка колеса. Тут два болтика держать бортову і все. Встановлюємо колесо, заливаємо масло і їдемо працювати. І погрузчик. Да, погрузчик у нас теж те саме, тільки тепер внутрішній сальник. Ну, це у нас на погрузчику звичайна ситуація. Скільки ми їх вже штуки чотири, да, наверное, поміняли. У нас мост як, так само, як і на Маніту, і, наверное, ще деяких погрузчиках у нас мост Spicer. Е, міняємо теж така сама процедура. Тільки тут знімається оцей верхній шкворінь, нижній шкворінь, ну да, шкворінь знімається і витягується воно просто бортова. І стоїть отакий сальничок комбінований. Так, зняли бортову, просто витягується без всяких фіксаторів, без нічого, просто витягується. Так само вона туди і вставляється. Тут ще втулка ходить, там вона є така, ну закрили, поки що вимиваємо. Втулка бронзова ходить внутрі. І отут ходить сальничок. У нас вже тут вироботочка. Ну, це робиться зимою. Ще поставимо сальник. Якщо вже після того, як новий ставиш, сразу тече, то тоді, да, щось будемо робити. А поки що хай робить. Сьогодні замінили сальник. Головне його туди виковиряти, запресувати, в принципі, не велика проблема. І тут у нас виникла невеличка ще одна проблемка. Вже вироботка на мостах. Тут, виходить, втулки вже ці крутяться в мосту. Хоча вони повинні крутитися, ну не повинні крутитися. Должен шкурень крутитися в цій втулці. Оці ось втулки замінні. Ну і знизу, знизу трішки друга. Ось це верхня, бачите, така кришка. А оце нижня, сферична. От на сферичну перепадає вся нагрузка. Ну ми їх міняли, ці втулки, сфери. Це все було замінено. Вон, бачите, сальнички. Тут у нас все по красоті, тільки вже, ну, Е, Года про себе дають. Е, Що ми робимо? Е, Бо думав, просто вал втулочний фіксатор є має локтайтовський. То беремо на нього, ставимо і буває таку банку підмощуємо з Кока-Коли. Це трошки не дуже хорошо, в ідеалі знайти б якийсь матеріал такий тонкий, тонюсінький, бо банка вона е, знутрі покриття в неї якийсь там аж, е, ну не чисто алюміній. Ну і взагалі сам алюміній це не дуже хорошо. І знизу те ж саме. Так що, е, ну це таке. В принципі, то так робимо, воно робить деякий час. Ну, головне, сальник оце поміняємо і все. Оце збираємо його, і все воно робить, і нічого тут важкого немає. Якщо віднестись до цього трішки з відповідальністю, то все буде нормально. Ну, акуратно все зробити, і все буде нормально. Так, погрузчик готовий, замінили сальники, втулки. Все-таки банку поставили желізну з-під ведешки, під оці втулки. І на фіксатор вал втулочний. Так що все вийшло. Ще навіть удосконалили чуть.